Вітаємо вас на каналі Світ проти катаклізм. Америку накрив сильний шторм, град та сильні пориви вітру. Постраждала частина Джорджії та Флориди. У частинах північного Техасу з неба падав град розміром з грейпфрут. Рятувальні служби отримали більше 120. Повідомлялось про значні пошкодження поліцейських машин, які постраждали від великого граду розміром з бейсбольний м'яч. Але в деяких частинах Вако повідомляється навіть про град розміром з м'яч для софтболу. Весь день тривали зливи з градом. Сильні шторми завдали численних збитків. Були зафіксовані перебої з електроенергією. Без світла залишились понад 35 тисяч клієнтів. У Вако зачинились деякі школи. На сьогодні тенденція щодо штормів залишається актуальною від Техасу до півострова Флорида. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал та очікуйте новин.